Друзі, ми вже заїхали на територію Хорватії. Ось така вона гарна, красива, чистенька. Тільки що ми їхали вверху, було сонце, потім і знизу було видно, що там хмари. Ось ми спустилися в ці хмари. Там будиночок. Обіцяє погода бути гарною. Ми дивилися, там пише 29-28 градусів. Не скажу, що дорога була важкою. <clears throat> Було так достатньо просто. Цілу ніч старалися триматися, підтримувати один одного, щоб не заснути, але вже під ранок десь біля шостої, по п'ятій просто зрозуміли, що треба трохи, трохи поспати. Тому зараз такий голос сонний, тому що ми недавно прокинулися і, ну як недавно, ми вже десь більше 1,5 години їдемо, але поспали. Спали в машині, трохи незручно, нема куди ноги покласти. Але нічого, краще, ніж не спати. Ось такий туман. Дорога гарна, всюди око милує така гарна зелена природа, поля, всі травички пострижені, будиночки доглянуті, їдемо далі. Так що щось буде красиве, гарно буду вам показувати. А ще хотіла вам сказати, що вночі наша дорога переважно була автобаном. Тобто нічого цікавого, дуже були довгі тунелі, дорога була в деяких частинах платною. В одному місці ми заплатили 13,50 і в іншому 5, 9, чи скільки? 9. Показує чоловік 9 євро. Тобто дороги платні були в деяких місцях, а так ніч пройшла автобаном, там автобан в основному такий нецікавий, не було що знімати. А зараз вже на ранок їдемо такими серпантинними дорогами, лісом. Поки що хмарка, але я думаю, що ми зараз з неї виїдемо і буде трохи цікавіше. Ага, ми тільки що подумали, що напевно після такого туману гриби в лісі. Можна на гриби піти. Ми ходили цього року за грибами вже один раз.
Знайшли десь, може, 5 білих, потім лисички були, рижики були і маслючок один був. Ну, так що грибочки теж є, тому що я понадивлювалася тих відео в TikTok, там, де люди знаходять ці гриби, як то класно, коли вони по них стукають і зривають їх, і самому захотілося так само знайти. Ми знайшли, вони вже були такі не молоді, але не хробашливі. Мені не подобаються хробашливі гриби. Тому ми зразу їх перевіряємо на місці, не відходячи від каси, як то кажуть. Якщо вони хробашливі, то ми їх не забираємо додому, тому що мені не подобаються хробашливі гриби. Хоча там якось люди висушують їх, там розрізають, сушать, кажуть, що коли вони висихають, то там все вилазить з них, але ні-ні-ні, не хочу, не смакує. <laughs> Не апетитно звучить. Тому зараз би в цей лісок, але що ми будемо з тими грибами робити у відпустці? Ой, так щось телепає. Дорога вроді би гарна, але вона, походу, або полатана, або не знаю що. Коротше, вона нерівна, вона така трохи телепає. Заїхали на автобан, знову на платну дорогу. Подивимося, скільки в кінці треба буде оплатити. Це вже третій раз ми будемо оплачувати за автобан. Перший раз ми заплатили 13,50, другий раз 7,80, але це треба було відразу платити. І зараз третій раз подивимося, скільки треба буде заплатити в кінці, потім вам покажу. І до місця призначення нам залишилося 338 кілометрів. Так що ще чуть-чуть і ми вже будемо на місці. Сонечко. Виїжджали з Мюнхена, там було 13 градусів тепла, було достатньо холодно, а тут уже сонечко. Зараз температура показує 17,5 градусів, стільки ранок, 9 година ранку. Так що сподіваємося, що тут буде тепленько, що тут ще трошки повернемось в літо, а то у нас вже там була повністю осінь. Хоча теж прогноз погоди передавав, що буде вже в кінці цього тижня, ще буде потепління. Так що їдемо. Ось такі види нас супроводжують. Гарно. Кругом ліси.
Зараз може буде трошки швидше йти. Так, ще чуть-чуть, ми вже майже на місці. Ось там, мабуть, за тими горами знаходиться море. Нам ще приблизно десь 180 чи скільки, ні, пише 233 кілометри. Ми вже майже приїхали, ще трошечки. Вже гарна погода, світить сонце. Чекаємо, вже хочемо побачити море, так що побачимося з вами вже на місці. Ось така, ви тільки подивіться, яка дорога до моря. Все в горах. І оці гори, вони просто вкриті зеленим ковром дерев. Як красиво! І це просто воно продовжується, воно ніколи не закінчується. Зараз ми заїжджаємо в тунель, таких тунелів по дорозі так само дуже багато. О, написано, що він буде 6 кілометрів довжиною. Є різні, є дуже коротенькі тунелі, є навпаки дуже довгі. Ось цей, наприклад, довгий. Тут ще дерев трохи порідшало, напевно, тепліше. Бачите, гори вже стають такими лисуватими. Там спереді з'являється вже якась трохи вода. А там далі теж щось за горбиком видно. Дуже гарно. Просто ми їдемо і ця краса заворожує.
Вау. Вау! Ви тільки гляньте, як тут красиво.
За 600 метрів на кільці поверніть на третій з'їзд.
Ми прибули. Я просто в шоці. Ви подивіться, наскільки красиво. Зелень, просто зелень всюди. Мені навіть здається, що пляж так само, там ростуть дерева. Зараз ми ще трошки і туди спустимося. А, я не можу, бо тут це заважає. Всюди так чистенько, ну, на перший погляд. Подивимося, але мені здається, що... І оця зелень, от іменно дуже класно те, що дуже багато зелені, вона просто всюди. Тут якийсь сад, щось там росте. Ви тільки гляньте, це просто якийсь рай. Як гарно. Оце тут гори, а з правої сторони море. Просто зараз поки що не видно. Я буду ділитися з вами, буду старатися ділитися усіма днями, скільки ми тут будемо знаходитися, куди будемо ходити, що будемо відвідувати. Так що поки що дякую вам. Зараз приїдемо і покажу вам огляд номеру, в якому ми будемо жити. Так, ось ми зайшли в апартаменти. Це такий коридорчик, зустрічає нас тут просто туалет. Тут так само є душова, теж туалет, умивальник, зеркало. Тут вже наші речі, така маленька прихожа з зеркалом, кондиціонер. Тут кухня така гарна, затишна.
Такий куточок і вигляд лише з першого вікна. Ось такий. Ну, хіба це не рай? Я вже так чекала цієї відпустки, я так хотіла. Ви тільки подивіться на ці кольори. Можна навіть не в воді сидіти, а достатньо на це дивитися. Тут така кімнатка. Залишу окуляри. І тут так само є балкон. Бачите, телевізор, столик, багато поличок. І ой, тут така вікно відкривається. І тут теж такий вигляд. Столик є, два крісла. І ось такий прекрасний вигляд. Людей, правда, дуже багато. Але, як бачите, на пляжі ростуть дерева, і люди тут просто можуть через обід сидіти, ніхто нікуди не тікає, тому що можна в тіньочок заховатися. Ми такі втомлені з дороги. Зараз просто хочеться завалитися або поспати, або просто піти в воду, скупнутися. Ось такий вигляд, і ми зараз із вами йдемо в спальню. І ось така кімната. Щось треба камеру трошки протерти, бо мені здається, вона брудна. Це така кімнатка, маленька. Шафа, зеркало, дві тумбочки, телевізор, двері. І тут теж вихід на балкон. Вигляд такий самий. Тут на балконі просто можна жити. Достатньо, я не знаю, на пляжі можна жити. Все. Головне, щоб погода гарна була. Я дуже чекала цієї відпустки. Я насправді хочу вам подякувати в цьому відео. Ви достатньо активні на моєму каналі. Мені дуже приємно, що мої відео заходять вам, що ви їх дивитеся, коментуєте, ставите сердечка, вподобайки. Це дуже приємно, коли ви там чимось займаєтеся, стараєтеся, хочете з чимось ділитися людьми, і люди це оцінюють. Я дуже хочу цієї зворотньої реакції, щоб просто Була можливість знати, це цікаво людям чи ні. Я хочу спробувати відкрити вікно, але я поки що його не навчилася відкривати, воно якось там якийсь такий механізм інтересний, що... Але тим не менш воно відкривається, туди можна зайти. Ну ось, я трохи перейшла на іншу тему. Я дуже вам вдячна за те, що ви дивитеся. Мені хочеться з вами ділитися моїм таким шматочком життя. Можливо, чогось ви будете в мене вчитися, можливо, я чогось буду у вас вчитися. Діліться також своїми думками, своїми враженнями, своїми якимось досвідом, який ви досягли в житті, там чогось, якісь зміни в манікюрі, якісь експерименти. Насправді це дуже цікаво, дуже пізнавально. Ось в мене зараз відпустка, я буду тиждень відпочивати після такого тяжкого, тяжкого трудового <laughs> життя. Маленький шматочок. На жаль, так в житті буває, що ми працюємо дуже багато, а ось просто пожити, відпочити, понасолоджуватись часу обмаль немає. Його просто не вистачає. Тому буду старатися знімати, показувати. Залишайте коментарі під цим відео, чи цікаво вам взагалі дивитися. Це Хорватія, містечко називається Макарська. Назву готелю теж можу вам написати. У мене вже батарея ще 5%, я думаю, що він зараз виключиться. Тому я біжу швиденько ставити телефон на зарядку. І наразі па-па. Дякую, що дивитеся. Я дуже це ціную.